Доброго ранку, доброго дня! Треба вітатися щиро щодня. Усмішку людям усім посилати. Доброго ранку щиро бажати. Доброго ранку, малята! Запрошую вас на заняття з розвитку мови.
Слухайте вірш. Вже на клумбі там і тут різні квіточки цвітуть. Кучерява, запашна, в гості знов прийшла весна. Діти, сьогодні я запрошую вас у подорож лісовою галявиною. У проміннях сонця ніжних, край веселого струмка, білий росяний підсніжник раптом блиснув з-під сніжка. Отакий малий неначе, ледь прокинувся від сну. Тихий-тихий, а одначе він привів до нас весну. Про яку квітку говориться? Правильно, це підсніжник. Підсніжник – це перша квітка весни. Давайте уважно роздивимося підсніжник, що є в нього. Так, це листочки, стебло, квіточки і обов'язково корінь. У підсніжника квіточка якого кольору? Так, білого. А де ростуть підсніжники? Так, підсніжники ростуть у гаї, лісі, у садочку. А коли вони розцвітають? Так, рано навесні, тому що це перші весняні квіти. На лісовій галявині ростуть іще квіти. Що це за квіти? Навесні я зацвітаю синім цвітом серед гаю. Відгадайте, що за квітка, бо мене не стане влітку. Так, це пролісок. Розкажіть, який пролісок? Так, малята, він запашний, маленький, синенький. А що є у проліска? Так, стебельце, листочки, квіточки. А яке стебельце? Так, воно зелене, ніжне та тоненьке. А які листочки? Так, зелені, ніжні та тоненькі. А які квіточки? Так, вони блакитні, сині, красиві, гарні, запашні. А на що схожі квіти проліска? Так, малята, вони схожі на весняне небо. Відгадайте ще одну загадку. Стала на поляні в жовтім сарафані, підросте, всміхнеться, для вітрів вбереться, в платячко біленьке, пишне та легеньке. Так, це кульбаба. Розкажіть про кульбабу. У неї жовта квітка, стебельце та листочки. Відгадайте ще одну загадку. Лист зелений і міцний, сніг для нього не страшний, а коли весну зустрічає, сині очі відкриває.
Так, малята, це барвінок. А що є у нього? Так, міцні зелені листочки, стебельце та сині квіти. Де ще, окрім лісу, ростуть квіти? Так, на лузі, в квітнику, в саду. А які квіти ростуть у нас в квітнику та в садочку? Так, це тюльпан, фіалка, нарцис. А коли з'являються перші квіти? Так, малята, навесні. А чому саме навесні? Тому що стає тепло, прокидається природа, йде дощик, світить сонечко. А яка будова квітки? Так, у квітки є корінь, яким вона тримається за землю та п'є водичку, стебло, листочки та квітка. Пропоную пограти в дидактичну гру «Закінчи речення». У тюльпана високе стебельце, а у проліска яке? Так, правильно, низьке. У проліска пелюстки квітки блакитні, а у кульбаби які? Так, жовті. Фіалка маленька, а тюльпан який? Правильно, великий. Пролісок схожий на небо, а кульбаба, так, малята, на сонечко. Сьогодні, малята, ми говорили про весняні квіти. На цьому наше заняття завершується. До побачення, малята, до нових зустрічей!